Мукачево сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із 43-річним полеглим захисником України сержантом Іваном Махлинцем. Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі Різдва Божої Матері в мікрорайоні Росвигово. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого Героя України зібралися рідні, друзі, мукачівці та побратими.
Він був моїм двоюрідним братом, був життєрадісною, хорошою людиною, надійним другом, який завжди прийде на допомогу. Але герої не вмирають. А чоловік, брат, син, тато помер.
Я його знайомий дуже файно, знав його. Дуже прекрасний чоловік був. На жаль, віддав своє життя за нас, щоб ми жили в спокої. А так, нічого поганого про нього не можу сказати, тільки дуже файне.
Іван Махлинець обороняв Україну на різних напрямках фронту у складі 17-го полку Національної гвардії. Загинув 2 лютого 2023 року. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок.
Всі ми, браття і сестри, як християни, призвані у цьому временному житті земному, ми маємо бути учасниками любви Божої. Господь кожного із нас призвав, щоб народитися в цей світ не просто так. Ми всі повинні виконати якусь певну роль свого земного життя і прожити його як християнин. Християнин має прожити його чесно, відповідно, соблюдаючи заповіді Божі, тому що ми тут не вічні.
Поховали загиблого героя на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять та шана герою.